На шість тисяч сімсот п'ятнадцять гривень екологи оштрафували сімнадцятьох посадовців за неправильне поводження з твердими побутовими відходами. З першого березня екоінспекція провела сорок одну позапланову перевірку у населених пунктах Закарпаття. Перевіряли райдержадміністрації, міські, селищні та сільські ради. За результатами голів Міжгірської, Берегівської, Виноградівської, Тячівської, Перечинської та Великоберезнянської ер де а притягнуто до адмінвідповідальності та оштрафовано на загальну суму три тисячі триста п'ятнадцять гривень. Ще настільки ж оштрафували одинадцятьох голів сільрад за порушення благоустрою у населених пунктах. Ліквідувати несанкціоновані і стихійні сміттєзвалища та очистити кювети відповідальні повинні до двадцять четвертого квітня.
Статтею передбачено накладення штрафу від двохсот п'ятдесяти п'яти гривень до семисот шістдесяти п'яти. Найбільше порушень це у нас на території населених пунктів, де взагалі не організовано збір, централізований вивіз твердих побутових відходів з населених пунктів. Це в першу чергу Міжгірський район. Ну і проблематично у нас ще у Великоберезнянському районі.